Виконуємо вправу тридцять до параграфа тридцять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. При бажанні можете використовувати інші середовища розробки. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо File, New File. Оголосимо змінну km. В даній змінній ми будемо зберігати відстань, яка задана в кілометрах, і дану відстань ми будемо вводити з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий. Для цього скористаємося функцією int. Якщо бажаєте, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, а саме уведіть відстань в кілометрах. Тепер нам потрібно перевести кілометри в сухопутні милі. Результат будемо зберігати в змінній mile. І в одній милі сухопутній є одна ціла шістсот дев'ять тисячних кілометра. Тому нам кілометри потрібно поділити на це число. Зверніть увагу, що ось тут крапка, а не кома. І виведемо результат за допомогою функції print. Спочатку виводимо змінну km, далі деякий пояснювальний текст. Давайте збережемо. Для цього виконуємо файл, save або save as, перший раз немає різниці. Збережемо з іменем вправа тридцять. Та виконуємо run, run module. Введемо, наприклад, десять кілометрів. І нас перетворило в милі. Але бачите, багато знаків після коми. Отже, нам потрібно округлити до трьох знаків після коми. Для цього скористаємося функцією round.
Беремо те, що будемо округлювати в дужки, перед ним пишемо функцію round. І далі ось тут кома та три. Тобто це означає, що буде округлення до трьох знаків після коми. Ще раз зберігаємо і виконуємо. Так, тепер, бачите, округлило. Ну, крім цього, нам потрібно ще перетворити кілометри в морські милі та великі та малі милі. Створимо нову змінну. Навіть це можна скопіювати. Змінну назвемо mile m, тобто морська. Це в нас потрібно вже поділити на один вісімсот п'ятдесят два, тому що в морській милі є один вісімсот п'ятдесят два кілометра. Ну і ще аналогічно для великої та малої милі. Велику напишемо В, а мала миля нехай буде мала, допишемо. Не забуваємо, що ми переводимо в кілометри. Через це дванадцять тисяч п'ятдесят сім метрів перетворили в кілометри. Ось тут зразу записали в кілометрах. Ну і залишилося вивести результат. І тепер перевіряємо. Вводимо так само десять. Для малої милі щось неправильно. У нас вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість метрів. Замість вісімки написав одиничку. От тепер все добре. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!